Друзі, а це відео, можливо, буде частково на російській, і ви самі побачите чому. Професіональна онлайн-школа шахмат Світлани Чередніченко. Це колись була українська шахістка, але вже з 2019 року під час війни вона організувала у Росії школу шахів. Так, і давайте подивимось, хто з нею співпрацював. Морозевич, Росія, чіткий підтримувач дій ВВХ, який грає в усіх турнірах і так далі. Кирил Ступак, Білорусь, ну теж все зрозуміло. Чередніченко, все з нею зрозуміло. Фоміних, жінка Морозевича, теж грає в усіх турнірах УРФ, зрозуміло. Володимир Сакун, майстер. А я давно вам казав, це український шахіст, що в нього доволі дивні погляди, що він з зрадниками, з колаборантами, в друзях, спілкується з ними і так далі. Тому це дуже-дуже дивно. Давайте подивимось наступне фото. Я так розумію, це мати хлопця. Пише, що про хлопця не напишуть одесити, тому що во львовській футболці чомусь вона таке зробила висновок, а не напишуть англічани, тому що виступаєш за Україну. Але давайте Тетяна Морозова, ну не знаю, хто це, Назар Фірман, це начебто Львів. Анастасія Рахмангулова, це начебто Україна, хоч і живе в Європі, але начебто Україна. І Світлана Чередніченко. Стоп. Так це ж ми бачимо, що Оркостан. І Софіко, я не знаю, хто це і так далі. Тобто ми бачимо ось такий цікавий тандем. Може, це випадковість? Давайте подивимось далі. Це мені прислали. Ну, щоб на рахунок Світлани Чередніченка усе все, щоб не було ніяких міфів. Менеджер по продажам вона шукає удаленно. Зарплата від 50 до 120 тисяч рублей. І далі, далі, ось тут написано по цьому, що все, закінчилося фото. Так, мабуть, закінчилося. Давайте перейдемо на сайт її школи і ще ви побачите такі цікаві речі. Так, про тренерів ми натиснемо. Нам треба, а не треба навіть натискати. Ось це Світлана. Ну, дійсно, це жіночий гросмейстер, колись доволі непогано грала в шахи, може і грає. Міжнародний гросмейстер Олександр Морозевич. Це, звісно, топовий шахіст, але це той, хто підтримує дії ВВХ, принаймні своїми діями, участю в турнірах, які там організовуються. Дуже дивно тут побачити на сайті російської школи такого шахіста, як Павло Ельянов.
Дійсно, це сильний шахіст, але, друзі, чому він тут з командою орків? Що він робить тут? Дуже-дуже дивно. А як же ж у Фейсбуці він збирав гроші, начебто на підтримку українцям і так далі? Я тоді вже були в мене деякі сумніви. Опа! А це не все. Екатерина Должикова. Перша жінка Сергія Карякіна. Не сподівався, чесно кажучи, побачити Екатерину у такій російській компанії. А ось Володимира Грабінського я не дивуюся. Він тут, звичайно, себе буде називати як завгодно, але мова навіть вже були відео про його рівень, про його гру і про те, як він приписував результати і моїх учнів собі, і інших тренерів. Але мова не про це зараз. Ми вже казали, як він продавав під час війни книжки у Петербурзі зі знижками саме для жителів Ерефії були знижки на його книжки. Ось так. Може, це якась підривна діяльність, я не знаю. Але ми бачимо, йому комфортно у російській шаховій школі, комфортно під час війни тут знаходитися і щось з цього теж мати. Ну, Євген Мірошниченко, він давно вже там на російських всіх сайтах, давно він, на жаль, туди з'їхав. І йому приємно, що він і тренував Карякіна, за таке б, звичайно, б не хотілося казати. Кого ще ми тут зі знайомих можемо побачити? Ну, Ступак – це Білорусь, тому нічого дивного. І ось колишня українська, це, здається, донька чи онучка нашого арбітра славетного, вона вже померла, Ріми Антонової, і Надежда Височина. Але їй комфортно спілкуватися і працювати у компанії у російській шаховій школі. Директор повністю це пише, що вони працюють, десь тут написано, з 2019 року це працює, щоб ви не думали, що це можливо там з 2013-го, 2012-го, ні. У російській шаховій школі, у компанії з тими, хто підтримує цю діяльність і як мінімум мовчить, грає у турнірах і робить вигляд, що нічого не коїться. Ось такі речі, друзі. Це факти, а ви робіть висновки. Якщо вам після цього комфортно у компанії з цими людьми, так, знаходитися чи мати якісь справи, ну, самі думайте, хто ви. Ну, а всім патріотам та чесним шахістам бажаю здоров'я, натхнення, бережіть себе.